Отож, ми продовжуємо говорити на тему сміттєпереробного заводу. І зараз у нас в студії наш гість – це Олександр Єгоров, директор Львівського комунального підприємства «Зелене місто». Пане Олександре, мої вітання, раді бачити вас сьогодні у нас.
Добрий день. Навзаєм.
Так, отож, давайте повернемося до головної теми. Відповідно до договору, завод мав бути введений в експлуатацію до четвертого жовтня двадцять п'ятого року. Поясніть, чому цього не сталося, в якому стані і на якому етапі на даний момент перебуває завод, який реальний відсоток готовності об'єкту є сьогодні?
Ну, не сталося це е, не по нашій вині, а по, напевно, причині того, що підрядник все-таки недобросовісно виконує свої обов'язки. Ми зі своєї сторони, як замовник і як представники міста, е, виконували і виконуємо до сьогодні всі свої взяті на себе зобов'язання в рамках того, що ми можемо зробити і що нам не блокує підрядник. Всі фінансові зобов'язання ми точно виконали в повному обсязі і виконуємо їх надалі, тобто у нас немає жодної заборгованості станом на сьогодні. Відсутність готовності об'єкта, на нашу думку, є викликана тим, що все-таки підрядник намагається знову зманіпулювати контрактом, зманіпулювати певними прогалинами в в даному виді міжнародного контракту, який сьогодні в Україні використовується не так часто. Він, напевно, переконаний, що в нас немає фахівців і спеціалістів, які можуть консультувати нас і надавати нам все-таки правильні підказки стосовно того. І в, в рамках цих прогалин він намагається просто підняти ставку і підняти вартість контракту, яку, в принципі, ми не маємо права піднімати, тому що даний контракт має бути виконаний в твердій ціні, який зазначений в контракті. Завод сьогодні готовий в рамках просто периметру самої будівлі на вісімдесят відсотків. Обладнання встановлене на заводі, це є дев'яносто три відсотки. Не встановлене сьогодні в периметрі самого корпусу заводу частина елементів дверних віконних проємів, брам біосушіння, які, між іншим, завезені, за нашою інформацією, не зовсім правильно, і ми теж окремо це зафіксували, бо завезені вони не як товар, а як просто матеріал, з якого вже тут місцеві виробники виробляли ворота, які не мають досвіду в виробництві воріт на пожежонебезпечних виробництв. І паралельно з тим ми фіксуємо те, що е, окрім периметру самого заводу і периметру самої будівлі, у нас ще є вісім гектарів території, які, на яких теж має відбуватися е, певна кількість будівель, встановлюватися, певна кількість мереж добудовуватися. І сьогодні, по суті, підрядник тільки приступив до частини цих робіт е, і теж з певними порушеннями. Тому поки що спостерігаємо такий момент і е, далі використовуємо всі свої контрактні права і обов'язки.
Пане Олександре, але ж якось представники міста контактують з цими підрядниками. Яка взагалі їхня реакція? Що вони говорять, ну, взагалі на цю всю ситуацію, яка зараз складається з цим?
Ну, дивіться, ситуація насправді парадоксальна і звичайному мешканцю вона буде незрозуміла, вона виглядає взагалі трошки абсурдно, тому що підрядник вже півтора року намагається якби, псувати сам контракт. І навіть минулорічна ситуація в вересні двадцять п'ятого, двадцять четвертого року, в якій підрядник, по суті, навіть сфальшував банківську гарантію, показувала те, що він є недобросовісний, але оскільки є цей міжнародний контракт, неможливо розірвати просто як звичайні українські контракти, тому там знаходився постійно якийсь компроміс. Але я так розумію, що підряднику це сподобалось настільки, що він тепер живе не в стилі того, щоб побудувати, а в стилі того, щоб просто юридично поборотися. Тому ми сьогодні вже приходимо до самих крайніх заходів, які, на жаль, але точно не прискорюють будівництво заводу, але ну, ми теж не можемо вже довго чекати, ми повинні зробити все для того, щоб даний завод був збудований максимально швидко, сподіваюся, що в цьому році.
Так, ситуація рухається наступним чином. Місто звертається до польського банку, аби виплатили певну суму коштів. От можете тут детальніше розповісти про цей механізм банківської гарантії для міста і для підрядників? Як, як зараз з цим все відбувається?
Ну, тут є дві частини, тобто є перша частина, це дійсно той, той факт, про який ми вчора е, публічно заявили, це є факт е, витребування банківської гарантії. А, це є наше кон- кон- контрактне право. А, ми е, скористалися ним е, у зв'язку з тим, що даний контракт в рамках е, е, всіх своїх умов є порушений, і в рамках невиконання вказівок е, фідік інженера, тобто це є фактично модератор даного проекту, вказівки теж були не виконані, і фактично терміни виконання робіт теж є протерміновані. Тому, оскільки, по суті, четвертого грудня наступили е, вже всі періоди штрафних санкцій, це взагалі окрема історія, до штрафних санкцій ми ще не повертаємося, ми просто їх фіксуємо і заводимо в окремий е, судовий фактично позов. Але наше контрактне право отримати і стягнути банківську гарантію є беззаперечним. В принципі, воно є негайним до виконання, і ми сподіваємося, що підрядник не скористається різного роду маніпуляціями, які він це робить, і банк протягом короткого часу повинен виконати своє зобов'язання і передати нам цю банківську гарантію. І ми так само розуміємо всю логіку нашого підрядника, який, по суті, за день до того, як ми хотіли цю банківську гарантію вже знімати, фактично організував так званий борт спорів, в якому за сто двадцять тисяч фунтів стерлінгів вони скористалися консультацією так, так званого адюдикатора, який зі всіх питань, які виставляли польські підрядники, по всім питанням позитивно розцінив роль підрядника, засудив всі дії нас як замовника і, в принципі, сказав про те, що підрядник в такому, там таке є рішення, в якому, по суті, він може робити все, що він хоче, скільки він хоче, що він може собі на рік продовжити контракт і що ми, в принципі, навіть не маємо права знімати банківську гарантію. Тобто, отакі маніпулятивні речі призводять до того, що ми, по суті, ну, змушені використовувати інструменти, щоб заземляти людей, які не виконують і не тримають своє слово.
Пане Олександре, ну і найголовніше запитання. Що ж з заводом буде далі, який є план міста в майбутньому, якщо не вдасться це все вирішити, чи будете якось змінювати підрядників, чи допоможе місто дофінансувати певні роботи?
Дивіться, з заводом буде точно все добре. Ми точно його добудуємо. Важко зараз сказати про те, що буде з підрядником і яка роль його в даному проєкті буде в майбутньому. В міста є повністю все фінансування. Ми забезпечені на сто відсотків і навіть трошки більше, тому що ми розуміємо, що по параметрам і запитам підрядника дані розцінки можуть бути навіть трохи завищені. Тому коли ми отримаємо всю проєктно-кошторисну документацію, ми точно скоригуємо всі кошторисні розцінки і точно добудуємо цей завод. В розрізі підрядника це точно, ми розуміємо, що будуть вже довгі судові процеси, але ми з нашою командою і з командою міської ради зробимо все для того, щоб це був паралельний процес, і він точно не призупиняв формат самого будівництва.
Пане Олександре, дякую вам за відповідь. Дякуємо, що знайшли кілька хвилин і долучилися до нас. Були раді з вами поспілкуватися. Дякуємо.
Дякую навзаєм.